Вітаю вас, друзі! Сьогодні 5 вересня 2024 року. І ось такі чудові знахідки. У нас в Київській області і в цих моїх локаціях взагалі-то дощиків не було вже місяць, як не більше. І, можливо, ви бачили мої попередні дописи на тему пошуку грибочків в засуху. І ось цей маленький похід теж про такі гриби в спеку. Вся справа в унікальній локації. Локація розташована досить низько і, як я вважаю, має ґрунтові води. Саме тому все можливо. Шукайте і підписуйтесь.